Зараз буду показувати смакоту, яку сьогодні будемо коптити. Наша коптильня вже гарнесенько прогрілась, отже, погнали її завантажувати. Першою буде, як завжди, шия. І ще одна, туди її. Шия та бочок. І ще два зразу бочок. Ще один бочок. Бочок та балик. Баличок. Реберця, два відразу, тут де їх. І ще одна пара реберець. Погода на коптіння сьогодні никудишня, то падає дощ, то світить сонечко. В таку погоду дим не йде доверху, а стелиться по низові. Але і ми не дилетанти, не перший раз коптимо і знаємо, що в таких випадках робити, щоб скоптилося все гарнесенько і якісно. І вже сьогодні ввечері покажу вам результат. А наразі гарного дня вам!